45-ті вересневі самоцвіти тривають у Кіровограді. Традиційно у ці дні розпочинається і новий театральний сезон. Цьогоріч він 133-й. Вже 5 років колектив Кіровоградського академічного обласного театру ляльок в рамках вересневих самоцвітів теж запрошує колег лялькарів виступити перед юними глядачами. Протягом 5 днів театрали з різних міст України, а також з Грузії і Литви покажуть свої найкращі вистави. Одну з них, а саме постановку черкаських лялькарів, бачила і наша Ольга Склярук.
Йшла собака через міст. Так називається вистава, яку привіз до Кіровограда Черкаський академічний театр ляльок. За лаштунками останні приготування. Тим часом юні глядачі займають місця. І от вистава починається.
Шла собака через міст, чотири лапи, п'ятий хвіст. О!
Це постановка народної казки, оброблена з використанням дитячого фольклору. Її вже бачили за кордоном, в Китаї, Австрії, Африці. Тепер показують кіровоградцям.
Прилетіли журавлі, хто великі, хто малі. Сіли вони на люлі і співають: три, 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 три.
Привезли на цей раз українську народну казку, яку обробили за допомогою дитячого фольклору. Всяких там лічилок, загадок, віршиків, пісеньок і так далі. Ну, вийшла така сказка, така казка, яка і назву таку отримала «Йшла собака через міст». Тобто це такий вінегрет з дитячого доробку, скажімо так. От, власне, що діти те, що між собою бавляться, говорять, граються. Ну і в основі казка українська про хатинку луб'яну і льодяну.
Особливої уваги у цій постановці заслуговують ляльки і костюми. Вони виконані в стилі народної художниці Марії Примаченко і мають мистецьку цінність, говорить художній керівник. Це все авторська ручна робота.
В такому стилі працювала Марія Приймаченко. Ну і десь ми намагалися, можливо, надихані її творчістю, створити своє бачення. Ну, це дві собачки, от вони такі. Бачите, що зроблено все, прошитий кожен стяжок.
У постановці задіяні дві актриси – це Ольга та Антоніна. За спектакль вони переодягаються 4 рази, відповідно до пір року. Ось це осінь. А це костюми зими та весни. Ось так виглядає одяг, який символізує літо у цій виставі. Кожен костюм має ще й головний убір.
Це костюм літа, виступається дуже чудово. Скажу вам, що навіть дуже зручно. Зараз покажу. Одягається, зав'язується І тримається.
Черкаський академічний театр ляльок є постійним учасником вересневих самоцвітів, розповідає його директор Любов Величко.
Такі фестивалі повинні бути, тому що це школа, це обмін досвідом, це творчі лабораторії, це круглі столи. Розумієте, це як навчання людей, це просто от і спілкування, це саме основне, тому що коли приїжджають колективи, дивляться вистави, іде обговорення, це якась, ну, як кажуть, школа свого роду, де і колективи, і театри, і актори навчаються чомусь.
Цьогоріч на вересневі самоцвіти приїхали лялькарі із 9 театральних колективів, які представляють Україну, а також з Грузії та Литви.
Вперше, ну, скажімо, в історії вересневих самоцвітів до нас завітали гості театру ляльок на колесах з Паневежеса, це Литва. Таким чином, вересневі самоцвіти в цьому році, можна сказати, переросли в міжнародний свято театрального мистецтва. Сьогодні тільки що завершилась вистава наших друзів, наших сусідів Черкаського академічного театру ляльок. Я хотів сказати, що ми дуже тісно співпрацюємо, ми робимо обмінні гастролі.
Закриються 45-ті вересневі самоцвіти у неділю виставою Литовського театру ляльок «На колесах». Ольга Склірук, Анатолій Басистий. День за днем.